Я вам зараз покажу Sprinter за 100 плюс тисяч доларів, який працює на куди їздиш, Бодя?
Кишиньов, Варшава.
На Кишиньов і на Варшаву. Долар кілометр в тебе такий, чи щось змінилось з того часу?
Да. Ні, все так само.
Бодя заїжджав до мене ще скільки? 2 роки назад, да?
Да.
Коротше, дивіться. Заходимо. Музика, Бурмістер, подножка, виїжджає електродвері. Дивись. Сідаємо сюди, нажимаємо кнопочку. Чик, виїжджає електростолик. Тут в нас хоп, опустили. Дивимось.
Махни рукою догори.
Як?
Так.
Фух. Управління жестами, поняли? Столик виїхав. Чик, нажали, столик заїхав. Це що, планшет?
Да, планшет на музику.
А оце що, підсвітки, да? Оці всі?
Да, підсвітки, регулювання, сабвуфер, усилителі.
Ззаді два сабвуфера, до речі, в багажнику стоїть. Дивись. Це електростолики на всіх? Отак от. Отакий контент. Долар кілометр, і ви їдете в любу точку Європи. Крутяк. Як вам? Sprinter? Нормальна тема? Extra long. Довгий як тиждень, як то кажуть. 24 рік чи 20?
23.
23 рік. Диви, який красавчик. Та ти що? А шепче, як він, камери, всі діла. А спереді ще може пасажир в тебе їхати?
Да, може. Ну, там це місце чисто як для водія.
Один, да? 9 G-Tronic, коробка автомат. А тут навіть нема вже цієї коробки, не видно.
Да, то все може ще
Красота. Алькантарка чорна, все, всі діла. Як вам такий бус? А ну оцініть.